Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитви вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми з вами, з вами незвичний стих, це тропарець із канону Андрея Критського. Звучить він так. Пробудись, душе моя, замислись над учинками своїми, постав їх перед очі свої, пролий над ними сльози. Відважно відкрий Христові свої думки та діяння і оправдайся. Сьогодні розпочався Великий піст. Вчора було дуже багато, ми, я говорив вчора вечором про це, що дуже багато було, Фейсбук був переповнений всякими відкриточками, побажаннями з Масляною, з неділею всепрощення, ось як круто, класно. А сьогодні почався Великий піст. І я щось не дуже бачу, щоб в соцмережах хтось вітав себе, вітав інших з початком посту. Щоб вітали один одного з тим, що людина розпочина, розпочала шлях духовного очищення. Де ці всі привітання? Їх немає. Їх немає, тому що люди не усвідомлюють суті посту. І ось цей тропар, як на цей, оцей стих, який ми читаємо на каноні Андрея Критського, який, зрештою, ми сьогодні читали, коли служили в нашому храмі Велике Повечір'я з каноном, він найкраще розкриває, для чого нам даний піст. І для чого ми це все робимо. Для того, щоб розбудити свою душу. Бо наші гріхи, вони присипляють душу. Вони вводять нашу душу в стан такий, знаєте, коми. Коли людина вроді би жива, її мозок нібито діє, але вона нічого не може. Вона просто собі лежить. Стан коми. Стан ніби ти живий, але і не живий, мертвий, і не мертвий. І от людина, яка живе в стані гріха, вона живе в комі. Її тіло ходить, функціонує, але чи вона внутрішньо жива? Ні.
Вона там спить. І їй байдуже, що довкола відбувається. Їй байдуже, що довкола люди страждають, їй байдуже, що довкола є біль, їй байдуже, що довкола є смерть. Бо людина в гріху, вона спить. І от Великий піст, та зрештою, як кожен піст, а їх є чотири в нас в році, вони покликані для того, щоб розбудити нашу душу. Бо піст – це час, коли людина має зобов'язання призадуматись над своїм життям, над своїми вчинками. Зрештою, як сказано тут, що прокинься, замислись над своїми ділами, постав їх перед собою, тобто постав і подивися, які гріхи, які вчинки приводять тебе до стану такого байдужості. І найважливішим моментом посту є покаяння. Або, як пише Андрей Критський, відважно відкрий Христові свої думки та діяння. Тобто піст покликаний для того, щоб розбудити себе від гріха. Витягнути з себе всі ті гріхи, які нас присипляють, і все це зробити в присутності Бога, в присутності Христа в своєму житті, тобто зробити це на сповіді. І тоді відбудеться момент оздоровлення. Знаєте, це, цей тропар мене ще вразив тим, що я до кінця не міг зрозуміти, що відбувається з нашими військовими. Вони втратили смак до життя. Багато з тих, хто там зараз воює, вони втратили бажання боротись за своє життя. Не воювати, не виходити на позиції і відбивати атаки ворога. Ні. У них просто немає бажання жити звичайним простим життям. А заради чого? І навіть коли ти з ними говориш, ти пояснюєш, що в тебе є сім'я, діти. А заради чого? Я перевівся поближче додому, щоб бачити свою дитину, а мене не міняють, бо немає на кого. І коли він приїхав, цей військовий, додому, знаєте, його дитина перелякалась, чужий дядько прийшов до хати. І вони втрачають смак життя, бажання боротись і жити. Тому що тут в цивільні люди заснули, зробили вигляд, що немає нічого. І найбільше дивує, що такі люди мають сміливість говорити про якийсь патріотизм.
про якусь от, філософствувати про те, хто винен в цій війні. А винні насправді всі ми, всі українці, без винятку. Винні тому, що допустили цю війну. Винні тому, що багато байдужості є. Винні тому, що заснули. Спимо солодким сном. І все, що нагадує для багатьох людей про війну, це сирена. Як я почув нещодавно одну думку одної людини, вже задовбали, вибачте, на слові, що кажу, ці сирени не дають спокійно жити. Це страшно. Страшно, коли людина спить в своєму гріху, спить в своїй байдужості, спить у тому, щоби себе тільки любити, дбати тільки про себе. Цей тропар сьогодні я тому зачитав для того, щоб закликати всіх пробудитись. Пробудитись і вийти з того солодкого сну, небуття і забуття. Вийти з того стану гріха, вийти з тої байдужості і починати щось міняти в своєму житті. Міняти не тільки тим, що відвоювати свою країну, а не чекати, коли хтось за неї, за тебе це зробить. Але відвоювати своє особисте життя. Відвоювати його у гріхах, відвоювати його в диявола. Щоб ми не перетворились на країну, яка просто спить, на країну, де людям байдуже, що відбувається довкола. Бо ще раз наголошую, гріх вводить душу в стан сну, коли тобі байдуже, що довкола тебе відбувається, коли тобі байдуже, що комусь боляче, коли тобі байдуже, що хтось потребує твоєї допомоги. Тож прокиньмося, поставмо, витягнемо свої гріхи, віддаймо їх Богові і будьмо здоровими. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!